Героям слава! Шановні друзі, зібралися ми сьогодні поспілкуватися, як вже казали святі отці, про те, що будемо перемагати. Але ми всі впевнені в цій перемозі. І в тому, що ми звільнимо народ України і нашу країну від загарбників, які вже три роки опанували нашу країну. Але треба ще і чітко усвідомлювати, як ми будемо перемагати. Саме для того нам треба зустрічатися і радитися, для того, щоб це була спільна позиція, а не позиція деяких осіб. Нам треба мати впевненість не тільки в перемозі, а в тому, що в нас є чіткий план, зрозумілий для кожного, хто бере участь в цій боротьбі. Я хотів би з вами сьогодні порадитися і щоб ми прийняли спільне рішення. Саме з приводу, куди рухаємось і які кроки повинні бути. Я хотів би вам розпочати свою доповідь з того, чому саме були розпочаті переговори зі владою. Саме з того, що вони взяли в заручники біля двох тисяч наших громадян. Це дійсно людей арештували не за що. Перехожі. Людей хапали міліціонери, міліція, яка повинна бути з народом, але ж вона перейшла на бік ганебного режиму. Вона почала захищати не народ України, а Януковича. Хоча вони складали клятву на вірність саме народу України. Переговори ми розпочали для того, щоб саме звільнити наших людей.